На необхідності люстрації не тільки нинішніх, але й колишніх держслужбовців наголошують у Житомирському осередку партії «Народний фронт». За словами заступника керівника виборчого штабу партії Руслана Годованого, дуже багато людей, які були при владі до і під час революції, намагаються тепер потрапити до парламенту.
Закон про люстрацію – це не тільки вимога часу, це і вимога громади на справедливість. Щодо моєї особистої позиції, є персоналії, які, по суті, не потрапляють по закон про люстрацію, тому що вони пішли з посад. Сьогодні хочуть повернутися через Верховну Раду. Це такі, як член партії регіонів в минулому, голова міської організації партії регіонів, міський голова Житомира Дебой Володимир Михайлович. Він знову намагається потрапити у владу, але хотів би нагадати, що саме ця людина була ініціатором подачі в суд на громадські організації, на громаду, які робили пікети Євромайдану саме під облдержадміністрацією на Майдані Корольова. Саме міська рада, коли він її очолював, ініціювала заборону цих пікетів через суд. Тому вважаю, що такі люди мають пройти просто через публічну люстрацію.
Кандидати в народні депутати від Народного фронту переконують, не лише в Житомирі колишні регіонали знову хочуть потрапити до Верховної Ради.
Люстрація потрібна. Якщо говорити по шістдесят четвертому виборчому округу, то пан Пєхов ніяко не має морального права балотуватися до Верховної Ради. Тому що ця людина голосувала шістнадцятого січня за закони, які привели до Майдану, які привели до загибелі наших патріотів. В деяких мірі це стосується інших людей, але люстрація повинна розпочатися з тих людей, які були при владі, які робили все для того, щоб знищити нашу державність.
Моя особиста позиція щодо закону про люстрацію, ну, люстрація повинна відбутися в будь-якому випадку. Люстраційним комітетом виступлять виборці, які прийдуть під час голосування на виборчу дільницю і покажуть тим, хто розробляв цей законопроект, тим, хто приймав цей законопроект, своє відношення до них, ну, я думаю, не проголосують, і це буде найкраща люстрація, яка може бути.
У Народному фронті також кажуть, що готові надати юридичну допомогу усім небайдужим громадянам у підготовці документів для того, щоб в правовому руслі проводити люстрацію чиновників. Для цього можна звернутися із листом на електронну пошту або за телефоном.